І так, друзі, рум-тур. Оце моя кімната 62. У нас пікмі. Привіт. Пікмі дверь. Тут наші шкафчики. Тут у нас кухонная зона. Здесь мои кружечки. Тут холодос. Моя полочка. Это моя кровать прекрасная. Вот, собственно, и все. Продовжимо. Мабуть, з цього треба було почати. Так от виглядає у нас лісничка. І тут ми приходимо на мій третій поверх. Тут біленькі стіни спочатку, потім вони такі. Але норм. Оце так виглядає наша кухня. Тут, я вважаю, просто чудове вікно. От, а тут вже у нас щось смажиться на брудній цій. От і все. Це рукомийники. О, так ось якийсь виглядає. Так, я би показав туалет, але туди хтось пішов. От ще вікно. Туалетик. Внимание. Просто мега супер контент. Все. Вот так вот. Ай, зацепилась. Це Едвард мене зупиняє. О, щас horror квест. Girls. Сподіваюсь, нікого нема? Чудово. Просто покажу, як це все відбувається. І тут ще. Отакої. Я вам покажу. Нормальний душ. Це він нормальний, просто повірте мені. Просто чудовий. Дякую, що подивились. Бажаю вам усім жити в нормальних умовах або бути готовим і до такого. Як казав апостол Павло, вмію жити в багатстві і вмію жити в скрутнощах, в скудості. Так що бережіть себе.